До речі, бачу тут нових людей, які ще не заходили. Здається, це Ілона, от Наталія, Павло. Так, Павло заходив колись чи ні, я не пам'ятаю.
Ні, не заходив перший раз.
А, ну от, добре.
У мене є питання, Андрій, будь добрий, поясни мені, на якій стадії відкривається оця безумовна любов до всього.
Угу.
От коли людина прощає, приймає, от ніби приймаєш, значить не до кінця приймаєш, я вже собі то все задавала. А коли саме оця любов, я чекаю, коли ця любов в душі відкриється, а вона ніяк не відкривається. Як це має статися? Ну, поясни мені, потлумач.
Я згадав одну фразу, у Рамани Магарші була: «Немає більшого обману, ніж віра в те, що звільнення, яке завжди є як твоя власна природа, буде досягнуто на якійсь пізнішій стадії».
А тепер, якщо можна, своїми словами.
Якщо перефразувати, то немає більшої омани, ніж вірити в те, що на якійсь стадії ви досягнете якогось там стану особливого. Йдеться навіть не про особливий стан, а йдеться про звільнення. Дивіться, Наталія, любов, відчуття любові – це ще не звільнення. Це ще не кінець шляху. Навіщо вам це? Навпаки, треба йти далі, треба дивитися за всі стани, треба вийти за межі всіх станів, нарешті звільнитися від бажання мати якийсь стан, зокрема й стан любові до всіх. Це все відносні речі. Любов до кого конкретно? До яких всіх?
До батьків, до дітей, до чоловіка.
А для чого вам це? Хіба зараз щось не так? Хіба те, що зараз відбувається, воно недостатнє якесь? Хто сказав, що взагалі треба чекати якогось стану? Хто сказав, що слід очікувати чогось? Очікування чогось вже ставить вас в положення не тут і тепер. Ви вже перебуваєте не тут і тепер. Тобто ви випадаєте з цього природного стану, в якому ви якраз мусите перебувати завжди. Наша ж мета не в майбутнє направити свої думки, а зосередити їх на теперішньому, на тому, що тут і зараз. Велика помилка думати, що на якійсь стадії ми нарешті реалізуємося. Нема такої стадії. Реалізація – це якраз вихід з усіх можливих стадій, це порвати зі всіма стадіями. Прокинутися – це значить розпізнати глюк цього сновидіння, ілюзію того, що відбувається.
Хотіла просто подякувати. Дякую. Я просто зараз зависла трошки в думках і, знаєш, коли людина не приймає себе такою, як вона є, і зразу чогось хочеться досягнути. І саме під час того, як ти розмовляв, я слухала і зрозуміла, що це справа ні в часі, ні в ступені, як то кажуть, ніколи, а в тому, що прийняття себе таким, як є.
Да.
Все, дякую. Я зрозуміла, Андрій.
Угу.
Може,
Да, Наталя. Угу.
ну, я от послухала свою тезку, <laughs> вона чогось очікує. А от такий стан, коли ти вже нічого не очікуєш, воно для моїх оточуючих виглядає як депресивний стан. Для мене це нормально, і я так якби нічого не хочу досягати. Мені 52 роки, і, в принципі, ніколи по життю, як я відслідковую, у мене не було таких бажань чогось досягнути, боротися. Ну, це так, як для нашого суспільства виглядає нездоровим. <laughs> Для себе я вибрала таку позицію. Ну і от на сьогоднішній день сама себе відслідковую і думаю, чи не занадто я пішла в спостереження так зі сторони за своїм персонажем і думаю, чи не зависла я на цьому, можливо, я пропускаю щось важливе в житті, а я його не бачу, ну так якби немає натхнення. Ну, от я не знаю, чи це питання, такий момент, от саме в такому зараз я перебуваю.
Угу.
Виглядає так, що все окей. А що далі, як себе реалізовувати по житті, ну тобто цікавість якась така, вона не те, що зникла, ну, мені здається, її і не було ніколи. Тобто я майже завжди, так мені здається, спостерігаю за собою.
Угу.
Це я не так давно почала щось читати, вивчати. Скажімо, я жила 3D-шне життя довго і довго, ну, років 2 я отак почала щось читати, вивчати і задумуватись, <laughs> кажуть, криза віку. <laughs> Але ну от я просто чую резонанс з тим, що ви говорите, і воно мене заспокоює, так, значить, все окей. <laughs>
Так. Угу. В дійсності все добре. Просто коли людина відв'язується від зовнішніх якихось речей, від цього світу, то нового як нібито не приходить, а старе ще в спогляданні знаходиться. І оцей момент між тим і тим, він має ознаки такої депресивності. Це може бути сум, може бути якась невпевненість, дезорієнтація. В дійсності це просто те, що слід прожити. Це просто треба пересидіти. З цим не треба боротися. Це те, що слід прожити, продихати. Продихати ось цей стан. І згодом він розчиниться, і ви побачите, що насправді він був всього лише наслідком вашої оцінки того, що відбувається. Коли оцінка зникає, то зникає і стан, який ця оцінка і привнесла в життя. Наш природний стан – це спокій, задоволеність тим, що є.
Дякую, мабуть, так і є. <laughs> Дякую вам дуже, Андрію.
Угу. Я пам'ятаю себе, що у мене такий стан був, і він довго тривав. Але коли я зараз про це згадую, я розумію, що те саме є і зараз, тобто нічого не змінилося з об'єктивної точки зору. Просто я тепер говорю про це без оцінки того, що відбувається. І тому в цьому немає суму, немає зафарбованості такої емоційної, що нібито це те, що не повинно бути, або що воно якесь не таке. Все воно таке, і все так і повинно бути. І в цьому нема проблеми. Раніше я говорив ті самі слова, що й зараз, але я не відчував того, що я говорю. Зараз те, що я говорю, це вже йде з повної переконаності в тому, що це так. Оця переконаність в тому, що це так в дійсності, вона прийде згодом. Просто психіка має дозріти до цього. Тобто розум розуміє багато речей, а от душа нібито не відкликається на це повною мірою. Їй слід дати час дозріти до цього, щоб оце розуміння і відчуття з'єдналися в одне, щоб вони нарешті між собою потоваришували. Для цього треба час, і не треба нікуди поспішати. Насправді життя, буття – це блаженство. І це блаженство просто закривають наші оцінки того, що відбувається. Ми завжди щось оцінюємо, навішуємо якісь ярлики. І ці оцінки, вони до нас приходять ззовні, як погляд іншого на нас. А пробудження – це якраз звільнення від погляду іншого. Це коли ти розумієш, що ти сам, ти один. Нема нікого іншого, хто міг би тебе оцінити. Це ти сам себе оцінюєш, сам заганяєш себе в якийсь стан і сам же шукаєш вихід з цього стану. Ти ставиш питання і сам же на нього відповідаєш. Моє завдання тільки підтвердити, що все гаразд, тому що всі ми підсвідомо так і думаємо. Ми чекаємо, коли збоку хтось нам скаже, що з тобою все гаразд. І, власне, це те, що я й кажу всім вам, що з вами усіма все гаразд.
Дякую, це дуже приємно почути, <laughs> що з нами все гаразд.
Це так і є. Кожен може в цьому переконатися.
Дозвольте, я знову. <laughs> Просто тільки що відбулася така, я пішла попросити чоловіка, щоб приєднався до мене, і він відмовився, сказав, дякую, мені не цікаво. Тобто я знову ж таки повертаюсь до того, От якщо ти прийшов до такого розуміння, як співіснувати з людьми, які, в принципі, в деякій мірі десь там тебе розуміють, але кожен раз дивуються і, ну, так якби нема того сприйняття. Хоча я нікого стараюсь не намагатися втягувати в своє бачення, але зовсім таке нерозуміння. От як співіснувати мені, наприклад, так, щоб не вовлікатися.
Не залучатися. Да? От це розуміння є свободою. Це розуміння свободи, що оскільки з усіма все гаразд, то всі дії інших людей є правильними. Ми дозволяємо всьому відбуватися так, як воно відбувається. Ми не суперечимо цьому. Ми кажемо так всьому, всьому тому, що відбувається. Це і є те саме розуміння. Якщо у нас є якесь розуміння, яке мусить себе якось проявити і довести іншим людям, то значить ми ще не дійшли до цього розуміння. Ми знаходимося на стадії проповідника. Ми відчуваємо, що мусимо когось привести кудись, поділитися цим з кимось. Якщо все це ти, то з ким ділитися? Кого приводити? Якось у Рамана Магарші спитали, чи не повинна людина, яка прокинулася, приводити до пробудження інших людей. А він відповів, що коли ви прокидаєтеся, ви шукаєте людей, які вам наснилися, для того, щоб привести їх кудись. Коли ми прокидаємося, сон зникає, і всі люди, які нам снилися, вони теж зникають, тому що вони були сновидінням. Так кого ж пробуджувати? Кого приводити? Кому розповідати? Кого лікувати? З ким ділитися? <laughs> Все гаразд? Все гаразд – це означає, що з усіма все гаразд. І з усім світом все гаразд. Все так, як мусить бути в ідеальному варіанті. Кожна людина виконує свою функцію тут. Вона виконує її від А до Я. Вона ідеально виконує свою функцію. Вона ніколи не помиляється. Це сюжет. В цьому сюжеті є різні люди, різні лінії сюжетні. І все це одна єдина картина. В цій картині все так. Вона ідеальна, вона шедевр. Тому нема проблеми в тому, щоб співіснувати з іншими людьми, тому що ти знаходишся в ідеальному положенні завжди. Ти саме там, де ти мусиш бути. Якщо ти не мусиш бути в іншому місці, то при всьому бажанні ти ніколи там не опинишся.
І те саме з усіма іншими людьми. Вони всі на своїх місцях. Відмова інших людей розуміти якісь такі речі теж на своєму місці знаходиться. Це теж вплетено в цей сюжет. Абсолютно все. Все в тотальності.
Можна підвести такий підсумок тому, що ви сказали. Дозволяти всім бути собою.
Угу.
Дякую.
Я хотіла сказати, що Андрій тільки що сказав, така відповідь, мабуть, на те питання, коли та любов прийде. От коли ти приймеш всіх і дозволиш їм бути, от тоді ця любов. <laughs> Тоді вона от просто прийняття.
Ось.
Ну, дякую.
Власне, це і є любов, да. Це може бути відповіддю також і для Наталії, коли прийде ця любов. Коли ми всім дозволимо бути собою. Оці всі імпульси, які відбуваються в нас, коли ми хочемо комусь щось розказати або відчути віддачу, це теж вписано в цей сюжет. Слід розуміти, що дозволити бути собою – це означає перестати втручатися в те, що відбувається вже зараз тут, от просто в дану секунду. Це означає, що ти приймаєш все в тотальності. Це треба розуміти так, що якщо, припустимо, на тебе хтось нападає, то ти що робиш?
Захищаєшся, інстинкт.
Так, захищаєшся. Це і є прийняття того, що відбувається.
Можна і не захищатись, теж прийняття того, що відбувається.
Ні. А справа в тім, що те, що відбувається, те і відбувається, те і відбудеться. Ось одна людина, припустимо, у неї є оцей імпульс. Вона захищається одразу, інша людина може впасти в ступор. Так? По-різному у всіх реакції відбуваються. От ніхто цим не керує. От це те, що просто відбувається. Прийняття стосується всього того, що відбувається. Тобто в одному випадку захист, в іншому випадку ступор, стресова ситуація. Тобто все це є діями не когось окремого, а всієї тотальності. З цієї тотальності неможливо випасти.
Або ще є так, коли тебе вдарили там по лівій, підстав праву, да? Тобто, коли ти свідомо сприймаєш якийсь напад і нічого не робиш. Це теж як варіант.
Хтось це почув і виконав, а хтось це не почув, не зрозумів і виконав по-своєму якось. Ці всі слова можна по-різному розуміти, навіть цю фразу Христа можна по-різному тлумачити.
<laughs> Ну, так.
Тобто все те, що відбувається, воно не може не відбутися, воно вже є, і з цим все гаразд.
Але ж є вибір, як сприйняти цю ситуацію. Іноді ти можеш це контролювати.
Нема вибору ніякого. Контролювати ніхто це не може, тому що контроль, вибір – це теж те, що відбувається.
Тобто я обираю контроль, так, в даній ситуації.
Ну от все те, що відбувається, воно вже відбулося насправді. І неможливо замовити собі щось, щоб відбулося. Воно або відбудеться, або ні. Не залежить від вас те, як ви відреагуєте. От ви можете, припустимо, там міркувати про це, думати про те, що якщо хтось щось там зробить, я буду діяти так-то й так-то. Це ми міркуємо зараз, тут і тепер. В ситуації все може відбутися зовсім не так, як ви про це думали, як ви себе на це налаштовували. Тому що в дійсності ніхто не може керувати цим процесом, він просто відбувається. Цей сюжет вже написаний, і ми всі його проживаємо.
Ну так, але в моменті, наприклад, якщо я про це розмірковую, це одне, але в моменті, наприклад, коли зараз там на мене хтось накричав, і так, я можу відповісти тим самим, але можу і промовчати. Це в моменті приймається рішення.
Ну це ж психологія, це не адвайта, це психологія.
Рішення не приймається. Ні, так
Оцей вибір, це не про адвайту.
Адвайта якраз про це теж говорить. Вона говорить про те, що все це в дійсності просто дія одного океану свідомості. Тобто це дія одного. Це не хтось конкретний вирішує, як йому почати діяти, а це те, що вже імпульс, от він виник, і ніхто не може його просто от скасувати. От ніхто не може скасувати те, що вже сталося. Вибір, який відбувається, це те, що вже сталося, і тому ніхто не може почати щось вибирати або скасувати цей вибір. Тобто те, що ми говоримо, у мене є вибір зробити це або не зробити це, то це в дійсності ми не говоримо про дію, ми говоримо про цю дію, яка ще навіть не відбулася. Але коли дія відбудеться, то ми побачимо, що це тільки один варіант, а не два варіанти. Тобто відбувається завжди один варіант. Завжди. Не буває так, щоб відбулося два одночасно варіанти. От якщо б у нас був дійсно вибір, ми би сказали, ви знаєте, от я так вчинив, але от я зараз візьму і все це зміню. Ми не можемо нічого змінити.
Ну так, насправді так.
Абсолютно.
Да, є картина, і під цю картину є пазли, і от вони складаються саме так, так.
Так. Угу.
Дякую. Розумію, да.
Одне єдине, що ми можемо і що я зрозумів, люди добрі, ви получили в ніс, це все нормально, болить вам ніс. Біль – це не страшно. Саме головне, щоб ви все наступне своє життя себе не гризли, не страждали від того, що ви получили в ніс. Получили в ніс, сьорбнули, сплюнули кров'ю чи там як, все, замотали носа.
І радійте, йдіть по життю далі. Не гризіть себе і не кажіть, що ви могли щось змінити, не получити в ніс чи там ще щось. Біль, ви мусите терпіти біль, я розумію, але головне, щоб ви після цього не страждали і не казали, чого я не ходив у спортзал, чого мене батько не родив Ахілесом чи Гераклом чи мама, розумієте? Щоб я себе не гриз до кінця свого оцього земного життя. Оце головне, страждання в собі не породжувати. Оце Адвайта просить і каже. Дякую, я так зрозумів.
Ну да. Ніхто не обирав, ким народитися, Ахілесом або Гераклом. Теж вписано в сюжеті, кому дано, ким бути той, тим і є.
Андрій, можна питання?
Звичайно, можна, я чекаю от на питання. <laughs>
Скажіть, будь ласка, про свободу вибору. Я ж так розумію, це просвітлення, воно як Божа милість, воно або приходить, або не приходить, і, в принципі, від цього персонажу, з яким ми себе асоціюємо, нічого не залежить. Воно або буде, або не буде. То я як персонаж маю вибір на цьому шляху там практикувати якісь медитації чи ще якісь практики для того, щоб цей процес відбувся, чи від мене це не залежить, я маю просто змиритися і чекати, поки це станеться. Дякую.
Дякую. Значить, змиритися і чекати – це теж виходить якийсь вибір, так?
Так, звичайно.
Значить, ми ще говоримо про те, що я вирішив скласти лапки, тому що я почув, що вибору нема. Але насправді це ніяк не стосується розуміння того, що вибору нема. Тому що в тотальному розумінні вибору нема означає те, що у вас немає можливості скласти лапки, якщо цього нема в сюжеті. Тобто, якщо в сюжеті є практика ваша, якщо в сюжеті є йти шляхом до просвітлення, умовно кажучи, то значить ви нічого з цим зробити теж не можете. Ви будете практикувати, будете намагатися, будете йти цим шляхом.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що саме треба практикувати?
Я подумав, що ви вже практикуєте, і тому моя відповідь, вона вже була з розрахунком на те, що ви знаєте, що практикувати.
Ну, я постійно щось практикую, але воно не приносить ніякого результату, тому мені здається, я йду.
А що ви практикуєте?
Та все, що завгодно, там, осознаність, відслідковую свої стани, намагаюся перебувати в моменті зараз, ну, медитації, все, що завгодно. Ну, цей пошук, він вже тягнеться не то що роками, десятиліттями. Але сказати, що я став ближче на цьому шляху, я не можу. Ну, то мені здається, що я, може, щось неправильно роблю. Може, ви мені порадите, що саме треба робити?
Рамана Магарші сказав, що той, хто наставляє ревного шукача щось робити, не є справжнім вчителем. Шукач уже ситий по горло своєю активністю і прагне миру та спокою, тобто припинення діяльності. Наставник, що виправдовує активність, зовсім не вчитель, а губитель. Така людина не може звільнити того, хто прагне звільнення, вона лише посилить його узи. Якщо ви вже ситі по горло своєю діяльністю, то спробуйте просто нічого не робити. Відпочити від своєї цієї діяльності, зробити паузу і подивитися, що відбудеться.
Ну, тоді виникає запитання, яка суть, який смисл цього перебування?
Перебування в чому?
Ну, просто в цій грі, от скільки ми тут намагаємося кожен зрозуміти, а суть. Якщо просто чекати, очікувати і все, неправильно сказала. Відпустити і нічого не робити, це означає і є сенс.
А от ви можете от все відпустити і нічого не робити?
Ну, власне, ні. <laughs>
Ну от. Треба зрозуміти, що є безсилля перед тим, що відбувається. Є наше безсилля перед усім тим, що відбувається. Тобто той претендент, який нібито хоче щось зробити, в дійсності він терпить поразку постійно. Тому що він не має сил щось зробити. Він мусить лише змиритися з тим, що вже зроблено, або що вже робиться зараз. Просто він хоче брати участь в тому, що відбувається, як щось окреме. Я окремий хочу брати участь в тому, що відбувається. Але це вже помилка, немає тебе окремого, а є одна єдина ось ця картина, яка розгортається от в дану мить, тут і тепер, саме так, як розгортається, а не так, як ти думав, що воно буде. Пошук сенсу – це якраз претензія на контроль. Це прихована претензія на контроль. Якраз пошук сенсу свідчить про те, що ми не задоволені тим, що є. Ми не задоволені тим, що є, тому що плутаємо себе з формою, плутаємо себе з чимось обмеженим. Ми думаємо, що ми обмежені ось цим тілом, розумом, емоціями, бажаннями. Ми асоціюємо себе з усім цим. І, звичайно ж, в такій в'язниці не може бути ніякого позитивного сенсу, окрім страждань.
Треба перестати себе обмежувати тілом, розумом, думками, емоціями, станами. І тоді не виникне навіть потреби в тому, щоб знайти якийсь сенс. От коли дитина радіє просто від того, що вона бавиться, що вона грається, у неї є думка про сенс. Якщо вона замислиться про сенс, зійде на нівець вся ця радість. Вона перетвориться на мислителя, який страждає від власних думок. Відкиньте думки разом з сенсом, і ви побачите, що істинне життя не потребує того, щоб бути поясненим, щоб мати якийсь сенс. Це просто насолода тим, що є. Немає сенсу шукати сенс в тому, що вже от є дивом. Який сенс може бути в подарунку, якщо людина нам щось намагається зробити приємне? Сама приємність і є цим сенсом. Насолода, задоволеність тим, що є, і є сенсом життя. Проживання життя і є сенсом самого життя. В дійсності ми ж чого прагнемо? Ми ж прагнемо якраз миру та спокою. І всі наші бажання, їх справжня мета – це досягнення миру та спокою. Так чому ж не бути в мирі і в спокою вже зараз? Що заважає? Навіщо нам через бажання постійно туди приходити для того, щоб знов обманюватися цими бажаннями? Тому що постійне виконання якогось бажання створює звичку, і ми опиняємося в полоні бажань. Хоча в дійсності всі вони ведуть тільки до спокою в результаті. Тобто їх результат – це зникнення самого бажання. Якщо всі бажання нас ведуть до зникнення бажань, то навіщо ж себе годувати цими бажаннями постійно? Їх можна порівняти з людиною, яка нас постійно приводить кудись, але не може від нас відчепитися, <laughs> тому що вона постійно хоче нас туди приводити. Вона не дає нам там залишитися. Так і бажання, вони постійно нас ведуть до спокою, але вони від нас не хочуть відчепитися. Треба просто відпустити їх, сказати: добре, дякую, що ти мене привів до цього спокою, але тепер goodbye. Але ж ми знов намагаємося грати в цю гру, приходити до спокою через бажання. Так спокій він вже тут завжди.
У нас же такий сюжет, ти сказав, що сюжет, і я ж не можу інакше зробити, тому що якби
А хіба мої слова, які ти зараз чуєш, не є в цьому сюжеті?
є.
А хіба розуміння моїх слів і імпульс, який дадуть мої слова для тебе, не є в цьому сюжеті?
Є.
Ну от і все. Все це слід сприймати в тотальності. Сюжетом є все абсолютно. І якщо хтось чує це, то він вже все прийшов. Якщо хтось чує, що все це є абсолютно ідеальний сюжет, в якому все вже так, то все, кінець, зупинка.
Вже роби, що хочеш, якби. Люби і роби, що хочеш, як казав блажений Августин. Ти вільний. Той, хто думає, що він може щось зробити, або не може чогось зробити, ось це все автор-діяч. Тобто можу зробити, не можу зробити. Оці дві ідеї, вони однаково вказують на автора-діяча. Він, цей автор-діяч, бере ідею про те, що вибору нема, для того, щоб виправдати якісь свої недії. Ах, вибору нема, значить я можу цього не робити. Але це самообман, тому що можу цього не робити вказує на автора-діяча вже. Вже є той, хто може щось не робити. А в дійсності про що йдеться? Про те, що ти не можеш чогось не робити, так само, як не можеш щось робити, якщо цього нема в сюжеті. Тобто автора-діяча не існує. Це просто фейк. Він виникає як ідея, претензія на те, що відбувається, як контролер того, що відбувається. Нібито він може, і він знає як.
Я хочу подякувати сьогодні, Андрій. Я не знаю, що це було, але це було щось, за що я дякую. От, дякую.
Дякую, Максим. Дякую, що ви сьогодні були. Гарного вам вечора і до наступної неділі о 18:00. Зустрінемося ще раз. Чекаю на вас.